Столиця ярмарок, колись п'яте за населенням після Києва, Львова, Харкова та Одеси місто України. Тут навчався Шопен, вінчався Бальзак, пробігав олімпійський вогонь. Місто, знищене вщент татарами та відроджене знов. Місто, в якому відшивають одяг для найвідоміших брендів світу. Місто-монастир, місто-фортеця. Вітаю, ми в Бердичеві, в місті смачного пива. Пива, що беззаперечно входить в мій особистий топ найкращих хмільних напоїв України. Саме Бердичівський пивоварний завод і є тим об'єктом, про який ми хочемо вам сьогодні розповісти. А історія цього заводу розпочинається аж з далекого 1861 року. Тоді чеський колоніст Станіслав Чеп купив тут ділянку землі і побудував пивоварний завод. До складу заводу на той час увійшли виробничі цехи та артезіанська свердловина глибиною 110 метрів. Дослідження свердловини та хімічний аналіз води показали ідеальні показники для виготовлення найсмачнішого пива. У 1902 році на заводі була побудована солодовня, товщина стін якої досягала понад 1,5 метри. На початку 1890-х років тут були збудовані підвальні приміщення, які мали товсті кам'яні стіни. Тут і по сьогоднішній день знаходяться бродильне і доброджувальне відділення. 60-ті та 70-ті роки минулого століття стали переломними у долі підприємства. Завод повністю реконструювали та переобладнали, збудували новий цех пляшкового розливу. У 1980 році завод очолює новий директор Леон Романович Ліпецький, який продовжив розбудову підприємства. Під його керівництвом підприємство стало економічно стабільним та відомим на всю Україну і далеко за її межами. З 2016 року і по сьогодення справу батька гідно продовжив Ліпецький Володимир Леонович. Нині броварня із понад півтора столітньою історією постійно модернізує свої виробничі потужності, встановлює найсучасніше обладнання і впроваджує спеціальні технології, що поєднують передові досягнення науки й традиції. Отже, знайомтесь, директор Бердичівського пивоварного заводу Володимир Леонович Ліпецький.
З 1861 року варимо пиво. От у нас ось за вікном, бачите, там футбольне поле. Це колись були хмільники заводу, там вирощували хміль. З того часу завод працює, росте, розвивається. Навіть під час Другої світової війни завод працював, стояв Так само, може, як і під час цієї війни. Ми стояли тільки 3 неділі, а потім почали 3 тижні, а потім почали працювати. Саме більше наше досягнення – те, що ми зберегли класичну технологію виробництва пива. І ми являємося найбільшим заводом в Україні, який виробляє пиво по класичній технології методом відкритого бродіння.
І ви тепер перший завод, який виготовляє пиво відкритим бродінням і має сонячну електростанцію на даху для цього.
Я думаю, що так.
Можна і таким <laughs> похвалитися.
Звичайно, з початку війни ми всі були в такому шокі, та як і всі. Склад забитий пивом, ну що, просто роздавали, щоб не спортилось. Потім, коли дозволили продаж алкоголя в Житомирській області, ми почали працювати і потихеньку, потихеньку ми виходимо на те, що було до війни. Єдине, що в нас почало працювати добре і навіть дуже добре, це виробництво безалкогольних напоїв.
Це у вас торгова марка «Наша вода».
Наша вода, да, вона працює на повну, вже на межі своїх можливостей, вони забезпечують армію, вони забезпечують дуже багато. Ми на початку війни зараз просто роздавали воду. Люба попутна машина, яка їде на Миколаїв, ми грузимо піддон, 2 безкоштовно візіть, тому що там в людей проблема з водою. Ми з початку війни перечислили 1 мільйон на оборону, купили 2 автомобіля. Кожен тиждень купляємо репеленти, засіб від комарів, кліщів, тому що хлопцям, що в лісах, що напередку, вони гади дають життя. Ну, вода, це я вже не кажу, не рахую.
Пиво напередок не передаєте.
Ну, заборонено.
Чому саме вирішили встановити сонячну електростанцію на вашому підприємстві? Чия то була ідея?
Задумка давно була просто. То, ну, в коронавірус вже ж був великий спад, то грошей не вистачало, то ще. Але тут з'явилася така можливість і зразу встановили. І не жаліємо.
Чому саме вирішили взимку ставити? Багато хто чекає до весни, до літа, до сезону.
Ну, а перед сезоном поставити, щоб воно в сезон працювало.
Чи порівнювали ви, коли проводили, можливо, якийсь тендер, порівнювали пропозиції?
Звичайно, проводили, звичайно, порівнювали. Що зупинилося? Ну, по-перше, Це підсказка колег. Вони розказали, що в них було, потім що стало, коли прийшли ви. Далі в мене було спілкування з вашими конкурентами, з вами. Інформація, яку вони надали, інформація, яку ви надали. Зовсім інші речі.
Ви вибрали найдешевшу пропозицію?
Ні. Десь воно, ну вона не багата, але трошки дорожча. Навіть коли ваші хлопці встановлювали у нас сонячні панелі, приїхав підприємець з Бердича, в нього теж стоять. Але вони не дають того, що він, на що він розраховував, і платить він ще більше. А ставила іменно та фірма, яка давала пропозицію.
А тепер давайте розберемо докладніше нашу станцію, її можливості та обладнання, яке було використане, та економічні показники окупності. Як і завжди, проект ми розпочали з вивчення графіку погодинного споживання підприємства і дослідження дахів для встановлення сонячних панелей. Отже, проаналізувавши отримані дані, ми запропонували до реалізації проект потужністю 175 кВт. Так, прогнозована річна генерація даної станції 176 тисяч кВт годин на рік. Окупність менше 3,5 років. Для розміщення було обрано два дахи з різною орієнтацією, один на південь, інший орієнтацією на схід і на захід. Використана система кріплень із алюмінієвого профілю з нержавіючими метизами. Загальна кількість встановлених модулів Тріна потужністю 655 Вт 267 штук. Також в даному проєкті ми використали інвертори Huawei Sun 2000 100 та 50 кВт. Сонячні кабелі для безпеки і естетики вкладені в лотки. За допомогою трансформаторів струму, лічильника та Huawei Smart Logger обмежуються перетоки в мережу та виконується моніторинг. Саме за допомогою онлайн-моніторингу є можливість спостерігати за енергоспоживанням підприємства і генерацією сонячної електростанції. І виходячи з цих показників, ми можемо зробити висновок про те, яку потужність сонячної електростанції можливо довстановити ще, щоб ця генерація 100% споживалась підприємством. Хто, ви кажете, нас там колеги по цеху порекомендували, я так розумію, хтось?
Уманський пивзавод, директор Кисіль Ігор Анатолійович.
І ви з ним спілкувалися?
Ну, це мій хороший товариш, ми з ним спілкуємося кожен тиждень.
Тут порада тим власникам, хто планував чи планує, чи взагалі, можливо, не планує встановлювати сонячну електростанцію. Що б ви могли порадити?
Ну, ви ж знаєте, що і друга черга вже на підході. Що будемо встановлювати і другу чергу, ми подивилися ефективність, ми подивилися, що воно дійсно розгружає наше обладнання вигідно.
Економічний аспект, так?
Економічний і технічний. Не треба робити деякі речі, щоб розгрузити, допустимо, трансформатори вода. От так от. От ви знаєте, що я багатьом рекомендував вашу фірму для того, щоб навіть по моїй рекомендації поставили раніше, ніж ми.
Ну, це ми знаємо, <laughs> так, то дякуємо.
Друзі, цей проект сонячної електростанції є дуже наглядним, тому що він показує, що абсолютно не обов'язково встановлювати максимально потужну сонячну електростанцію відразу. Можливо робити це етапами, тому що сонячна електростанція – це як конструктор, який складається з масиву панелей і відповідного по потужності інвертора. З моменту запуску даної електростанції пройшло лише 4 тижні. Показники реальної генерації підтвердили розрахунки наших інженерів і навіть перевищили їх. Тому замовником уже зараз було прийнято рішення про старт будівництва другої черги. І якщо ви вже замислилися над встановленням сонячної електростанції для вашого підприємства, то ми рекомендуємо вам поспілкуватися і запитати досвід експлуатації тих підприємств, які реалізували такі проекти. А ми, в свою чергу, готові поділитися контактами тих підприємств, для яких сонячну електростанцію встановили ми. Тому рекомендую підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, щоб завжди бути в курсі наших нових проєктів і новин світу сонячної енергетики.